Перше вересня в I T STEP School відзначили теплою зустріччю нових учнів школи, які вперше розпочинають навчальний рік в приватному закладі освіти.
Лише вміння, навички та досягнення можуть бути предметом гордості.
У цій школі відсутні домашні завдання. Все, що потрібно для навчання, діти виконують в стінах закладу, аби поза ним мати можливість почуватися вільно і займатися власними хобі без думки про домашку.
Це школа, в якій навчаються діти, а не батьки. І, відповідно, ми маємо на це спеціалізовано відведені години. Вони в нас називаються проєктними. І діти з вчителями разом на цих годинах виконують домашні завдання.
Єдине, що залишається для дітей поза школою, це читання літератури, яка є обов'язковою до вивчення за програмою Міністерства освіти України, адже I T STEP School є ліцензованою загальноосвітньою школою. Та окрім звичайної міністерської програми, тут учні мають можливість ще вивчати програмування, дизайн, створення ігор, сайтів, розробку мобільних додатків. Усе те, що лише набуває актуальності та буде корисним незалежно від вибору професії.
Запрошуємо постійно до нас цікавих гостей. Це можуть бути люди з різних професій. Це із ай ті, медицини, бізнесу, інших е, якихось е, напрямів, для того, щоб вони поділилися історією успіху з нашими учнями. Адже, як відомо, успіх притягує успіх.
Усі класи в I T STEP School є комп'ютеризованими, а учням не потрібно носити із собою підручники, адже потрібні для навчання матеріали є в електронному вигляді на планшетах, які тут теж можна отримати. Якщо учень захворів або ж з інших причин не може відвідати школу, то є можливість у будь-який момент приєднатися до уроку онлайн і навчатися в реальному часі. Також кожен урок записується, аби учень за потреби міг знову переглянути пояснення вчителя пізніше. Втім, першого вересня в учнів I T STEP School був лише один урок, який розпочався із квесту. Ключі від класів ще потрібно було відшукати, розгадавши певні завдання.
Столиця Румунії для наступної, яку зберігай, знадобиться для наступного завдання.
Після успішно виконаних завдань учні потрапили до своїх класів, де й відбулися перші уроки у цьому навчальному році.
Ми сьогодні з вами проведемо такий незвичайний урок математики, а інтегрований.
Учениця одинадцятого класу I T STEP School Софія задоволена повернутися до навчання, адже стверджує, що атмосфера у школі надзвичайно дружня як з однокласниками, так і з вчителями, що й дозволяє зацікавити учнів до навчання.
У попередній школі у мене були трохи проблеми з історією, фізикою, ну і всі іншими, також точними науками, наприклад, як математика. Зараз я майже з радістю весь час ходжу на ці всі уроки і Вже менше боюся відповідати.
Задоволена Софія і тим, що підготовка до іспитів не потребує позашкільних занять, адже в I T STEP School передбачені додаткові уроки перед здачею Д П А у дев'ятому класі та З Н О в одинадцятому. Так само не потрібно витрачатися і на репетиторів іноземних мов. Тут школярів для вивчення, наприклад, англійської не поділяють просто за віковими групами, а чітко за рівнем знань дитини.
Враховуючи те, що в нас класи мають максимальну кількість п'ятнадцять учнів, нам зручніше ділити по групах за рівнем. Так, і тоді, наприклад, ми маємо кілька учнів, наприклад, з п'ятого-шостого класу, кілька учнів з восьмого-дев'ятого класу, і тоді ми справді всі рівні, нам зручніше тоді працювати як викладачам. І учням буде цікавіше, тому що не відбувається такий процес, коли хтось когось тягне і каже, давай бігом, кажи вже. Так вони всі рівні, і вони тоді мають змогу працювати більш активно і з більшим ентузіазмом.
Задоволені навчанням в I T STEP School і батьки учнів. Наприклад, пані Ірина стверджує, що її донька із радістю встає вранці до школи і виявляє суттєво більше цікавості до навчання, ніж це було раніше.
Вона на кожен урок, немає такого, щоб вона там, як то питаються батьки, який урок тобі подобається більше, який урок тобі подобається менше, такого немає. Викладачі настільки е, підхід інноваційний дітей і вчителів, що ем, немає в дітей такого розподілення, що це вчитель, а це учень. Тобто вони з ними на, на одній хвилі, е, в одному руслі з ними йдуть і дуже їм це подобається.
Дбають тут і про ментальний розвиток дітей, адже переконані, що психологія комунікації, ораторські навички, впевненість, емоційний інтелект і критичне мислення – це ті навички, які формують сильний внутрішній стержень дитини, але при цьому не забувають і про безпеку під час повітряних тривог.
В першу чергу це безпека наших учнів. Відповідно, якщо стається тривога, буквально три хвилини ми швиденько всі піднімаємося, не виключаємо ніякі ні комп'ютер, нічого і спускаємося в укриття.
Набір до школи триває протягом цілого року, тож якщо ви хочете мати спокій без домашніх завдань і бути впевненими, що ваша дитина отримає якісні шкільні знання, двері I T STEP School завжди відчинені для нових учнів.